Налобний ліхтарик, якому нема рівних, і це без перебільшення найтехнологічніший ліхтарик, який я тримав в своїх руках. Денне світло, тепле світло і холодне світло. І все це з трьома режимами: перший, другий, третій. Тут ще є червоне світло, причому два режима: це перший і це другий. Абсолютно людський і зрозумілий на чотири позначки. Двічі тиснемо велику кнопку, і тут нас зустрічає четвертий лунний режим. В такому режимі ліхтарик світить ледве-ледве, і його вистачить на п'ятдесят сім годин поспіль. Ще раз двічі, і тепер у нас турборежим. Тепер двічі тиснемо маленьку кнопку, і тут нас зустрічає стробоскоп. До того ж, частоту його можна змінювати, і колір його також можна змінювати. Тиснемо дві кнопочки одночасно, і тепер ліхтарик блокується. У комплекті є фірмовий шнурок і чохол, але можу здивувати, коли покажу ось цю кліпсу. Раз, бац, і тепер цей ліхтарик можна чіпляти на кишеню. Можна регулювати кут. Турборежим, двічі тицяємо, спостерігаємо. п'ять двісті. Слухайте, це якась фантастика. Він не скидає, він навпаки набирає. Ну, по великому рахунку скинув. Графік турборежима, і він тривав приблизно вісімдесят секунд. Перевіримо, чи буде світити ліхтарик на максимальній потужності три години поспіль, як заявляють. Заряджання повністю завершилось. Раз, два, три. Накриваємо коробкою, вмикаємо світломір і сюди злегенька його вставляємо. Бац, тиснемо скидання. Наразі вісімнадцять двадцять п'ять і всередині коробки я фіксую вісімдесят люкс. Минуло вже двадцять хвилин, а ми маємо по суті половину з того, що було. Але ви, друзі, не переймайтеся, так працюють дев'яносто дев'ять відсотків ліхтарів. Для того, щоб не перегріватися і не виходити з ладу, вони скидають свою потужність. Вже година пройшла і маємо по суті ту саму половину. Підписуйтесь на мій канал, тому що так тестую тільки я. Дві години пройшло, а ліхтарик все ще тримається. Вимкнув світло, щоб ви приблизно зрозуміли, яка це яскравість. І я вам скажу, світить він достатньо яскраво. Дві з половиною години політ нормальний, і ліхтарик все ще світить. В моїх умовах ліхтарик не просвітив три години, а час його роботи склав приблизно десять тисяч секунд. І тепер заряджаємо, подивимось на час заряджання і на справжню ємність акумулятора. Процес заряджання завершено, тривав він одну годину і сім хвилин, і цифра три з половиною ватт години говорить про те, що ємність акумулятора абсолютно чесна. Перший режим – денне світло для максимального релаксу, другий режим – жовтий для туману і третій – білий для концентрації. Друга потужність виглядає таким чином. Третя, ось вам, будь ласка. Мінімальний лунний режим видно тільки під ногами, і тепер турборежим, ось вам, будь ласка, видно за сто метрів, навіть і далі. І не дивлячись на те, що він не дотягнув десять хвилин до заявлених трьох годин роботи, я вважаю, що це найфантастичніший ліхтарик, який був у мене в руках. Сайт NITECORE крапка ю а, за промокодом Ivan LIS десять буде знижка десять відсотків. Дякую за перегляд.